Наразі в Україні автопарк складає більше 8 мільйонів транспортних засобів. Середній вік автомобілів – 18 років, тобто частка застарілих моделей ще радянського часу залишається досить високою, та й кандидатів на списання вистачає. Щороку списання автотранспортних засобів в Україні становить понад 100 тисяч одиниць. З урахуванням прогнозованого збільшення обсягів зняття колісних транспортних засобів з експлуатації, потреба в утилізації автотехніки в наступні роки різко зростатиме. Тому для системного вирішення даної проблеми введено в дію ряд нормативно-правових актів, у тому числі і екологічний податок на транспортні засоби.
Платниками екологічного податку за транспортні засоби є особи, які ввозять в Україну транспортні засоби в митному режимі імпорту. Також платниками є особи, які здійснюють виробництво транспортних засобів для подальшого продажу на Україні, на внутрішньому ринку України цих транспортних засобів. І третє, хто є платником такого податку екологічного за транспортні засоби, є особи, які придбавають транспортні засоби в осіб, які не є платниками такого податку. Тобто це різні дипломатичні представництва, консульства, їх працівники, члени їх сімей, тобто вони звільняються від сплати, але особи, які придбавають транспортні засоби у таких осіб, будуть сплачувати такий податок.
Також Ольга Огородник розповіла, хто і за яких умов звільняється від сплати екологічного податку на транспортні засоби. За її словами, серед таких осіб є ті, хто купує на території України транспортні засоби, що в установленому порядку були вперше зареєстровані до 1 вересня 2003 року у власників цих авто. Другу категорію осіб, звільнених від екологічного податку, складають ті, хто купує транспорт, який ввозиться на територію України для гуманітарних цілей.
Також звільняються особи від сплати податку екологічного податку на транспортні засоби, які ввозять на митну територію України транспортні засоби, які мають оригінальний двигун, наприклад, кузов, і які не призначені для комерційного перевезення пасажирів чи якихось інших видів господарської діяльності.
Варто зазначити, що орган внутрішніх справ здійснює державну реєстрацію транспортних засобів на підставі довідки про сплату податку за утилізацію знятих з експлуатації транспортних засобів або на підставі довідки про звільнення від сплати податку. Це правило не поширюється на перереєстрацію транспортних засобів, придбаних до 1 вересня 2013 року.